Трамп чітко дав зрозуміти, що на переговорах з Росією є лише один пункт припинення вогню. Жодної іншої динаміки не буде, поки з цим не розберуться. Про це заявила офіційний представник Державного департаменту С Ш А Теммі Брюс. Деякі західні медіа пишуть про те, що якщо до кінця місяця не буде досягнуто припинення вогню, Трамп може ввести додаткові санкції проти Російської Федерації. Ну, може ввести, а може і не ввести. Може, і далі будуть вони тягнути кота за хвіст, і кінця і краю цьому не буде видно. Для прикладу, президент Азербайджану Алієв не бачить перспектив миру між Україною та Російською Федерацією, оскільки Російська Федерація оголосила окуповані території своїми, і, відповідно, вона не хоче від них відмовлятися. Україна, як і весь світ, вважає цю територію своєю, і це є істинною правдою. Власне, і сам Азербайджан вважає їх частиною України, наголошує президент Азербайджану. То як Україна може відмовитися від цих територій, сказати: ні, це не частина України? Алієв каже, якщо таке станеться, це означає, що я чогось не розумію в міжнародній політиці. Дивлячись на те, що робиться в цій міжнародній політиці з подачі Трампа, очевидно, багато очільників країн і багато політиків задаються таким же ж питанням, і подібного роду сумніви у них виникають. Бо хто може зрозуміти далекосяжні геніальні плани Трампа?